Терези, тепер ваші карти на 7 вересня, на це неймовірне, доленосне, кармічне місячне затемнення. На початку минулого відео я все розповідала про це затемнення, щоб я не повторювалася, просто подивіться тільки початок минулого відео. І так, ваші карти 7 вересня. Одразу хочу сказати, що затемнення програється 2-3 дні до і 2-3 дні після, тому і карти теж так програються. Вау, Терези! <laughs> Ну це взагалі кайфова карта. Якесь свято, можливо, ви підете на весілля, можливо, ви підете на день народження, можливо, ви підете на якийсь такий сабантуй, де ви будете в центрі уваги. От подивіться, дівчина стоїть в наряді неймовірному, їй на голову одягають віночок. Тобто ви в центрі уваги, на вас всі дивляться, на вас вся увага. Також шість жезлів означає поїздку, тобто, можливо, ви собі запланували якраз на ці вихідні, на суботу, неділю, якусь поїздку кудись, або ж навпаки, ви від'їжджаєте надовго, на тиждень-два, і це ваша відпустка, то поїздка пройде, ну, просто фантастично. Це чудесна, щаслива карта. Також це карта тріумфу і перемоги у якійсь справі. Наприклад, вже довгий час ви ось <laughs> намагаєтеся і намагаєтеся щось зробити, і у вас не виходило, якісь, знаєте, підводні каміння постійно, якісь хтось вам палки в колеса вставляв, да? Бо тут саме якраз такі палки ми бачимо, ці жезли. То все, якби тут уже крапка, тут ви пройшли крізь цю кризу, ви все змогли зробити правильно і у вас все вийде. Це дуже така тріумфальна і переможна енергетика у цієї карти. Так, дивимося далі. А ще, до речі, тут для блогерів дуже класна вона, тут про вас говорять, вас бачать, ви прямо у всіх на виду. Наступна карта Терези. Так, п'ятірка пентаклей – це погіршення фінансової ситуації. <laughs> Тобто так гуляли, <laughs> так веселилися. А можливо, ви просто витратите дуже багато грошей на поїздку, да, в яку ви зібралися. І ось тут іде якесь трошки, да, фінансове погіршення, але по цій карті дуже часто хтось просить гроші в борг. От що я помітила, отак програвалося у мене і у деяких моїх клієнтів, що хтось із сім'ї просив гроші в борг. Ну і, звичайно, по цій карті дуже навряд чи, що вам їх віддадуть. Також п'ятірка пентаклів – це ще говорить про цінність здоров'я. Тобто тут, можливо, після ось такої гучної гулянки якесь погіршення із здоров'ям. Тому бережіть себе, будьте пильними, тому що це, в принципі, ось таке кармічне затемнення, яке іще і висвітить, де у вас є слабкі місця. Тобто, якщо це буде погіршення зі здоров'ям, ви зрозумієте, що треба ось сюди зробити натиск і підтягнути здоров'я. Якщо це будуть фінанси, То ви зрозумієте, так, треба на фінанси зробити натиск і підтягнути фінанси, тобто попрацювати більше. Але давайте ще одну подивимося. Вау! І це у нас помірність, аркан помірність, який говорить, що як би там не було, все йде по божественному плану. Тобто довіртеся, довіртеся Всесвіту, довіртеся Богу, довіртеся янголам-охоронцям, довіртеся вищим силам. Вони вас ведуть. Тобто ви не одна, ви не один, вас ведуть всі вищі сили, і все йде по божественному плану. Тільки не женіть коней, да? Don't push the horses, <laughs> як у нас зараз це відео всюди ходить в Тіктоці. Тому тут повністю все по плану, не переживайте. Знаходьте цей баланс, знаходьте цю гармонію, намагайтеся постійно знаходитися в балансі. Ось так говорить карта помірність. Угу. І, до речі, у мене щойно виникла така думка. По шестірці жезлів може бути поїздка. І аркан помірності вам говорить, дійсно, не женіть. Отут зараз взагалі без жартів. Не женіть, не перевищуйте швидкість, да? Будьте пильними, я вас дуже прошу. Так просто мені б ця думка зараз, от прям я це повинна була вам сказати. Не перевищуйте швидкість, будьте акуратні за кермом. Угу. Так, далі у нас скорпіони. Скорпіончики. Це і ваша, і моя карта. Карти, вірніше. 7 вересня. Ну що, давайте дивитися, як у нас пройде це затемнення. У мене то взагалі воно дуже важливе, дуже важливе і дійсно доленосне, і дійсно кармічне, і дійсно воно для мене таке, знаєте, гіперважливе. Вау, карта смерть. Одразу карта всіх скорпіонів. Ви бачите, як точно щитують карти. Ця карта символізує, що щось іде з вашого життя. Ну, дійсно, це таке затемнення, коли закінчується цикл, і щось старе закінчується, і на його місце приходить нове. От карта смерть символізує саме те, що потрібно щось уже закрити двері кудись, да, щоб нові двері відкрилися. Тобто треба зробити цей вибір. Також це карта повної трансформації. Друзі, приходьте на курс, тому що дійсно там буде повна трансформація. І цей курс стане іменно точкою вашого перетворення, точкою відліку і точкою, яка змінить кардинально на краще ваше життя. Карта смерть іще символізує народження дитини, тому що це змінює нас повністю і кардинально. Смерть означає вагітність, тобто коли ми дізнаємося, що ви вагітні, теж наш світ перевертається повністю.
Карта смерть – це іще, знаєте, все, що знаходиться під землею. От, можливо, ви будете в якихось таких місцях. Я не знаю, це прямо печери, це корисні копалини, це от щось пов'язано з тим, що знаходиться під землею. Мені самій дуже цікаво вже, що буде в ці дні, якщо чесно. Або ж це якісь такі глибинні страхи, глибинні знання, які прийдуть у ваше життя в ці дні. Дуже цікаво. Але, знаєте, от так от, якщо брати базове значення карти смерть, то це дійсно закрити кудись двері для того, щоб трансформуватися і для того, щоб відкрити нові двері після цього. Дивимось наступну карту. Наступна карта повішаний. Вау! Вона вже була у когось із минулих знаків зодіаку, і це карта, коли ви знаходитеся в певних обмеженнях, коли, наприклад, контракт жорсткий на роботу вас тримає, ви не можете його розірвати, ви не можете піти з цієї роботи. Коли вам потрібно довчитися, наприклад, на навчанні, коли ви знаходитеся, можливо, на ретріті або в такому якомусь місці, де ви в обмеженнях. Але ця карта дуже-дуже крута для медитацій. Це коли прямо медитації, знаєте, працюють з підсвідомістю і з душею, і прям в саме серденько. І, до речі, я ж збираюся 8, 9 і 10 повністю проходити курс разом з вами. Тому це карта іменно духовних практик, це карта роботи над собою, це карта глибинних медитацій. Тому якраз це дуже крута карта. От якщо ви збираєтеся йти на ретріт, на тренінг, ви йдете до духовного наставника, то це карта іменно на роботу, на езотерику, на роботу з духовністю, на різні духовні практики. Дуже класна карта. Я дивлюся ще третю карту. І третя карта у нас дев'ятка кубків. Вау! Здійснення бажань. Прекрасна карта. Коли ви в колі родини, коли ви в колі друзів, коли ви в колі тих людей, яких ви любите, які люблять вас. Карта, можливо, днів народжень, можливо, ви будете запрошені на день народження, або на якесь свято, знаєте, на хрестини. До речі, мене 6 числа мене запросили на день народження до моєї подруги, з якою ми дружимо з дитинства. Спочатку народилася вона, а через 2 місяці народилася я. І з тих пір ми з нею дружимо, періодично зізвонюємося, бувають роки, коли ми не спілкуємось, потім ми знов спілкуємось, причому ми взагалі не сваримося. Ми просто, от якось це абсолютно гармонічно, в потоці і легко. І коли треба, ми знаємо завжди, що ми є у одна одної, ми можемо позвонити і виручити одна одну, якщо що. Навіть якщо до того рік не спілкувалися, це взагалі фантастика. Так, і 9 кубків – це ще здійснення всіх бажань. <laughs> Друзі, на курс, тому що тут точно показано здійснення бажань. І тут 3 карти, і якраз 3 дні у нас буде продовжуватися курс. Тому в кінці кінців всі бажання здійсняться після ось цих глибинних практик. Клас! <laughs> Просто карти, я не знаю, як повністю считали мої дні.
Так, тепер у нас стрільці. Стрільці, везунчики наші. У мене, вибачте, карта упала. У мене хто стрільці? Друзі, да? Ой, ну такі фартові, такі фартові, я не знаю. Ну прям любимчики долі, мені здається, стрільці. Ну вони ще й всі самі такі по собі оптимісти. І так, ваша карта на 7 вересня. Вау, стрільці! <laughs> Я сказала фартові, ну 100%. Колесниця, подивіться, ви берете ситуацію в свої руки. Ви берете ваше життя в свої руки. Ви творець свого життя. Це фантастична карта просування, успіху, але при одній умові обов'язково повинні взяти на себе відповідальність. І тоді у вас все складеться так, як вам потрібно, все здійсниться. Але відповідальність повністю на вас, щоб ви знали. Якщо ви хочете повіляти і не взяти на себе відповідальність, не керувати процесом, до побачення, процес не вийде. Ця карта дуже-дуже-дуже успішна, старший аркан, саме коли ви керуєте ситуацією і керуєте своєю долею. Дивимося наступну карту. Ця дуже-дуже успішна. Стрільці. Туз кубків. Ну, фантастика. Про що взагалі говорити? Карта номер 1. Стрільці, ви на це затемнення. Ви номер один десь. Можливо, це буде якесь святкування, тому що кубки, да? Кубки у нас завжди символізують якесь святкування, але також це може бути якийсь творчий тандем, це може бути якийсь новий роман, це можуть бути всі стосунки, які пов'язані з романтикою, з любов'ю, або ж це можуть бути дружні стосунки, настільки теплі дружні стосунки. Також туз кубків – це коли якісь нові двері відкриваються, це може бути нова зустріч, це може бути зустріч людини, яку ви чекали все життя, да? Яку ви зустрінете, можливо, в якійсь поїздці, тому що колесниця – це іще й поїздка кудись. Можливо, ви збираєтеся кудись їхати, або так, поїздка на святкування, але надзвичайно щасливі карти. Обидві карти надзвичайно щасливі. Тому беріть, як то кажуть, вожжі правління свого життя в свої руки, їдьте, робіть, нові двері перед вами відкриваються. До речі, туз кубків – це ще й карта духовних практик, тому приходьте на курс. Там ми точно будемо всі творцями свого життя, тому що стільки практик, стільки ціленаправлених дій на здійснення своїх бажань і на притягнення до себе тих варіантів подій, які ми хочемо самі притягнути в своє життя. Я не знаю, чи ви робили за 3 дні. Це такий буде інтенсивчик, але працювати ви зможете спокійно, тобто ці практики не заважають вашому робочому дню. Це вранці і ввечері. Так, тепер у нас козирожки. Козирожки – це ваші карти.
7 вересня для вас. Плюс-мінус, ви пам'ятаєте, да, працює затемнення плюс-мінус 3 дні. Тобто затемнення починає вже працювати, тобто воно вже сьогодні працює, да, і закінчує працювати 8, 9, якраз 10-го, коли у нас закінчується наш семінар, <laughs> вірніше, інтенсивний курс. Так, 5 жезлів. 5 жезлів – це карта конкуренції. Це карта, коли може скластися ось така конкурентна ситуація на роботі, наприклад, в робочому колективі, або ж якась, от, знаєте, енергетика змагання тут у цієї карти, коли треба буде іменно напрягтися і взяти своє, як то кажуть. Тобто тут так просто вам перемогти не вдасться, дійсно. Тут треба буде прикласти багато зусиль, да? По жезлам. Жезли – це дії. І тут така енергія дуже гарячої дії. Так, козироги, дивимось наступну карту. І тут туз жезлів. І ви прикладете 100% зусиль, щоб добитися результату. Тому що туз жезлів – вогняна карта, яка відкриває нові двері в вашому житті. Це може бути нова робота, новий бізнес, нове навчання, нова активність. Можливо, ви поїдете кудись. Це може бути, до речі, поїздка також. По тузу жезлів нова, сильна, потужна енергія приходить у ваше життя. Козироги, ідемте на мій курс, і дуже багато потужної енергії прийде в ваше життя. Ми піднімемо вібрації так, що в ваше життя прийде все, про що ви мрієте. Так, і туз жезлів. Дивіться, 5, тобто, да, це таке кризова якась ситуація, а туз – це вже коли ви досягаєте, коли ви відкриваєте якісь двері, тобто у вас, наче, знаєте, до вас прийдуть ось ці нові енергії прекрасні через певну невеличку кризову ситуацію. Тому не розстроюйтесь, якщо раптом щось ось таке кризове відбувається, це на краще, це для того, щоб нова енергія зайшла в ваше життя. У нас так дуже часто буває, що через якусь невеличку сварку, кризу і ще через якийсь маленький негатив приходить в 10 разів більший позитив в життя. Головне, як ви віднесетеся, знаєте, до цієї ситуації. Якщо ви віднесетеся, дякую, я приймаю, але я незмінний в своїх позитивних думках, або я незмінна в своїх позитивних думках, я знаю, що це все на краще, воно моментально так і здійсниться. Тобто все дійсно залежить від того, як ми відносимося до ситуації. Так, козироги, далі у нас водолійчики.
Водолії – це ваші карти на 7 вересня. На це доленосне місячне затемнення. Вау! І це у нас 8, 9 жезлів. 9 жезлів. Водолії, ви будете жорстко стояти на своїй позиції, ви будете відстоювати свою позицію, відстоювати свої інтереси. І тут, знаєте, дев'ятка – це вже така кульмінація процесу. Таке враження, наче процес відбувається вже довго, і ось нарешті він закінчується. Тобто ви вже стоїте на своєму довго, і ви доказуєте вже свою правоту довго. І ось по дев'ятці жезлів процес то закінчиться на вашу користь, однозначно. Але тут залишається, знаєте, мало енергії. От коли це вас як висмоктало всю вашу енергію, коли вам треба відновитися, коли вам треба поновити сили, от після такого якогось якби важкого процесу потрібно відновити сили. Тому порада цієї карти, що підніміть свою енергію до вищого рівня. Да? Зробіть щось таке, що піднімає вам енергію. Ви ж знаєте, правильно, що саме? От звідки ви черпаєте цю енергію, як вам треба відпочити? Можливо, вам треба виспатися. Можливо, вам треба поїхати на природу. Можливо, вам треба, як мені, проплисти в озері, і ви відновлюєте таким чином свою енергію. Тобто просто ви виграєте, але відновіть енергію. Наступна карта у нас король мечів. Король мечів – це, до речі, водолій по знаку зодіака, да? Водолій, терези або близнюки. І це може бути ви, або ж це така людина буде в вашому житті визначну роль грати в ці дати. Також по знакам зодіака це лікар або це юрист. Можливо, вам потрібно буде звернутися до юриста. Вам потрібна буде якась юридична консультація, нотаріальна консультація. Або ж це ви юрист або нотаріус. Або ж вам потрібно буде для відновлення енергії якраз таки звернутися до лікаря. Да? Можливо, це якийсь санаторій, да? Можливо, це якась от, закрита клініка, де саме ви відпочинете, де ви пройдете курс, і ви вийдете звідси, як нова копійка. Так, водолійчики. Бачите, ви себе так конкретно сильно підгрузили, що по дев'ятці жезлів уже підсос енергії йде. До речі, приходьте на курс. Приходьте на курс 8, 9, 10 вересня. Там буде одна взагалі неймовірна практика для підняття вібрацій. Після неї ви прямо оживете. Ну і, звичайно, техніка здійснення бажань, яка залишиться з вами на все життя. І ви собі здійсните всі ваші бажання. Так, тепер рибки. Рибки – це ваші карти на 7 вересня.
Вау! Одразу 10 кубків, неймовірно. 10 кубків – це прекрасна карта, яка означає і сім'ю, і родину. Якщо це робота, то це ось такі теплі стосунки, наче родинні стосунки, але на роботі. Це взагалі фантастика. 10 кубків – це одна з найщасливіших карт в колоді. Це коли всі бажання здійснюються легко і просто. От кому-кому, рибки, а вам точно треба на мій курс, тому що тут така енергія, що ви загадуєте, воно здійснюється. Ви загадуєте, воно здійснюється. Тобто тут прямо 10 бажань може здійснитися за 3 дні курсу. Фантастика. Також 10 кубків – це карта, коли ви почуваєте себе в безпеці. От ви точно знаєте, що з цими людьми, в цьому колективі ви в безпеці. 10 кубків – це може бути якесь святкування, святкування дня народження, хрестини, будь-яке весілля. Тобто, можливо, ви будете святкувати якраз таки в ці дні. Також 10 кубків символізує, знаєте, і жили вони довго і щасливо. Тобто ви будете в ці дні робити якісь такі правильні дії у своєму житті, які потім вам забезпечать довге, щасливе, прекрасне життя. Наступна карта. Що може бути краще? А, це ще й нові починання, гляньте. Це принцеса Пентаклів. У всіх колодах це паж Пентаклів, та? А в цій колоді саме це принцеса Пентаклів. Можливо, до речі, подивіться, ця карта дуже часто програється от прям так, як вона є. Можливо, це ви, і ви будете писати якісь плани на майбутнє, ви будете записувати свої бажання. Можливо, це ви будете проходити вебінар, якесь навчання. Це щось на початковому етапі. Ви будете навчатися, ви будете почувати себе як учень за шкільною партою або як студент, знаєте, коли от ви вчитеся. Це та сфера, в якій ви ще не профі, а тільки-тільки починаєте в цій сфері. Ось, і також всі пажики, а тут принцеси, символізують діток. Тому ця карта просто може означати, що це будуть події, да? Ну, тобто ось сім'я у нас тут, і тут, до речі, теж дитинка, да, намальована, а тут події пов'язані з вашими дітьми. Тут по знаку зодіака це козеріг, телець, або хто у нас ще такий грошовий? Діва, діва. Щось я діву і овна спутала. Ну це вже видно, що все. Розклад підходить до кінця, якщо я вже починаю щось плутати. Так, тому це, можливо, от події, пов'язані з дитиною. Карти дуже класні, дуже щасливі, тобто нова енергія, нове навчання, щось нове, щось на початковому етапі заходить у ваше життя. І у вас, в принципі, ви почуваєте себе щасливими, наповненими, любимими і в колі однодумців. На роботі, як в сім'ї, або ж ви дійсно будете просто з родиною. Клас! Риби, надзвичайні у вас карти. Я всіх обіймаю, бережіть себе, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. Приходьте на мій курс, зустрінемося 8, 9 і 10 вересня.